Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про важливу подію для всіх старшокласників України – національний мультипредметний тест, який буде проведено у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це вже традиційний етап у вступній кампанії, і його результати визначатимуть можливість вступу до вищих навчальних закладів країни. Нагадаю, що національний мультипредметний тест – це комп'ютерне онлайн-випробування, яке введене на заміну традиційного зовнішнього незалежного оцінювання з дві тисячі двадцять другого року у відповідь на нові реалії. Реєстрація для участі в основних сесіях ен ем те буде здійснюватися з шостого березня до третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року включно на веб-порталі Українського центру оцінювання якості освіти тестпортал гов крапка ю а. Підтвердженням факту реєстрації для участі в ен ем те є сертифікат. Його вступник або вступниця матиме змогу сформувати у своєму персональному кабінеті в разі підтвердження регіональним центром реєстрації для участі в ен ем те. Ця функція стане доступною не пізніше, ніж через сім календарних днів з дня надсилання інформації на обробку. Пропоную вам, шановні глядачі, ознайомитись з переліком документів, необхідних для реєстрації. Перше – це паспортний документ, а саме ай ді-картка, що посвідчує особу. Оскільки наближаються терміни реєстрації на ен ем те, варто заздалегідь подбати про оформлення даного документа. Виготовлення першого паспорта громадянина України становить двадцять робочих днів. Для цьогорічних випускників необхідною є довідка з місця навчання, яка підтверджує, що особа завершує здобуття повної загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Для випускників минулих років – документ про повну загальну середню освіту. Ну і також необхідна картка платника податків або інший документ, до якого внесено дані про реєстраційний номер облікової картки платника податків. У дві тисячі двадцять п'ятому році сертифікаційна робота ен ем те складатиметься з двох блоків по два предмети в кожному. Загалом це чотири предмети, три з яких обов'язкові, а четвертий на вибір. Обов'язковими є українська мова, математика, історія України. Предметами на вибір є українська література, одна з іноземних мов, або ж англійська мова, або німецька, французька, або ж іспанська, біологія, хімія, фізика та географія. Предмет, тестування з якого вступник або вступниця бажає пройти на вибір, вказується під час реєстрації для участі в національному мультипредметному тесті.
Перший блок включає оцінювання з української мови. Сертифікаційна робота передбачає тридцять завдань, час на виконання шістдесят хвилин. Та математики передбачено двадцять два завдання та шістдесят хвилин на їх вирішення. Потім буде невеличка перерва впродовж двадцяти хвилин. Другий блок включає виконання сертифікаційної роботи з історії України, яка передбачає тридцять завдань, відведений час шістдесят хвилин. Кількість завдань при виконанні сертифікаційної роботи з предмета на вибір варіюється від двадцяти до тридцяти двох, на виконання яких традиційно передбачено шістдесят хвилин. Отож, сертифікаційна робота складається в один день впродовж чотирьох годин. Ен Ем Те проводитиметься в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях закладів освіти. Їх називають тимчасові екзамінаційні центри або ТЕЦ. У приміщеннях ТЕЦ або біля нього має бути наявне укриття цивільного захисту, в якому можуть перебувати одночасно всі учасники тестування і працівники тимчасового екзамінаційного центру. Тестування відбуватиметься під час основних і додаткових сесій. Основні сесії проходитимуть протягом чотирнадцятого травня – двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, додаткові чотирнадцятого – двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. До восьмого квітня зареєстровані учасники Ен Ем Те матимуть змогу в персональних кабінетах вносити зміни, вибрати інший предмет додаткового блоку, обрати мову корінного народу або національної меншини, якою учасник бажає отримати завдання сертифікаційної роботи, змінити населений пункт в Україні, де особа перебуватиме в дні проведення Ен Ем Те, чи зазначити потребу в проходженні національного мультипредметного тесту під час додаткової сесії. У додатковий період, це дев'яте-чотирнадцяте травня, матимуть змогу зареєструватись для проходження Ен Ем Те під час додаткових сесій особи, які не змогли цього зробити з поважних причин під час основного періоду реєстрації та ті, хто реєструвалися в основний період, але їм було відмовлено. Зміни до реєстраційних даних можна буде внести до дев'ятнадцятого травня. З четвертого травня для зареєстрованих учасників основних сесій Ен Ем Те з'явиться можливість завантажити із своїх персональних кабінетів запрошення, де буде зазначено дату, час і місце проведення Ен Ем Те. Учасники додаткових сесій матимуть змогу це зробити з одинадцятого липня.
Звертаю вашу увагу, шановні глядачі, що запрошення не надсилається на електронну скриньку. В персональному кабінеті учасника національного мультипредметного тесту передбачена можливість отримати дані про місце і час проходження тестування і про важливу інформацію про тестування і, відповідно, результати національного мультипредметного тесту. Про що варто подбати завчасно? Обов'язково необхідно дізнатися про дату, місце і час проведення тестування і уточнити маршрут проїзду до тимчасового екзамінаційного центру. Що ж взяти з собою до ТЕЦ? Обов'язково паспортний документ, сертифікат, ручку, питну воду, їжу для швидкого перекусу. Учасник Ен Ем Те для допуску до ТЕЦ має пред'явити документ, що посвідчує особу, та сертифікат. Зверніть увагу, що допуск до ТЕЦ припиняється за десять хвилин до початку тестування. В ході виконання сертифікаційної роботи передбачені онлайн-опції, а саме можливість вільного переміщення між предметами блоку Ен Ем Те, наявність довідкових матеріалів з математики, хімії, фізики, відлік часу на екрані і навігація завданнями. Під час тестування обов'язково необхідно зберігати свої відповіді. Необхідно стежити за часом і обов'язково звертати увагу на попередження сервісу Ен Ем Те щодо роботи з тестом. Як і минулого року, буде здійснюватись контроль за проведенням національного мультипредметного тесту з використанням ручних металодетекторів та систем відеоспостереження. Факт реєстрації особи для участі в Ен Ем Те є підтвердженням його згоди на здійснення контролю за дотриманням ним вимог, зазначених у порядку проведення національного мультипредметного тесту. Звертаю вашу увагу, шановні глядачі, що протягом часу, відведеного на виконання сертифікаційної роботи, учаснику Ен Ем Те заборонено порушувати правила сертифікаційної роботи, спілкуватися в будь-якій формі з іншими учасниками національного мультипредметного тесту під час виконання сертифікаційної роботи, мати при собі або на своєму робочому місці засоби зв'язку, пристрої зчитування, обробки, збереження та відтворення інформації, друковані або ж рукописні матеріали, інші засоби, предмети, прилади, що не передбачені процедурою національного мультипредметного тесту. У разі порушення однієї або кількох вимог, учасник Ен Ем Те на вимогу осіб, відповідальних за організацію та проведення Ен Ем Те, має залишити ТЕЦ.
Після завершення виконання завдань Ен Ем Те кожен учасник отримає інформацію про кількість тестових балів за кожен блок. Для конкурсного відбору будуть використовуватись результати виконання кожного блоку, переведені в шкалу сто — двісті балів. До четвертого липня результати основних сесій Ен Ем Те будуть розміщені в персональних кабінетах учасників, а додаткових до тридцятого липня. Як же ж готуватися до національного мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять п'ятому році? Передусім важливо пам'ятати, що успіх на Ен Ем Те залежить не тільки від здобутих знань, а й від правильного підходу до підготовки. Тому не відкладайте це на останній момент. Почніть займатися заздалегідь, організуйте свій час, вивчайте матеріали, користуйтеся онлайн-ресурсами. Не менш важливо подбати про психологічну підготовку. Стрес та хвилювання – це звичні супутники всіх іспитів, і Ен Ем Те не є винятком. Тому важливо зберігати спокій, вірити в свої сили і не боятися звертатися за допомогою до вчителів чи психологів у разі потреби. Національний мультипредметний тест у дві тисячі двадцять п'ятому році – це важлива частина національної освіти, яка допомагає не лише оцінити рівень знань, а й дає шанс отримати доступ до якісної вищої освіти. Ми закликаємо всіх майбутніх абітурієнтів не боятися цього тесту, готуватися до нього з відповідальністю, а також пам'ятати, що результат не визначає все життя, а є лише етапом на шляху до нових можливостей. Дякую за увагу, бажаю успіхів при складанні Ен Ем Те та великих перспектив у майбутньому.